Привіт, любі друзі! Маємо такі штани новенькі. І сьогодні я й буду їх вкорочувати. Значить, тут вони це з тканини такої м'якенької, віскоза шістдесят п'ять відсотків. І буду підрублювати оцей саме край. Відрізати і підробити. Маю, значить, зразок, оці світло-сині, і я наскільки маю їх відрізати і зробити по зразку. Я вже намітила, скільки потрібно відрізати. Саме, значить, отут ця лінія до, має бути в готовому вигляді, а ось це три сантиметри, ну можна менше, там два і вісім, два і п'ять. Ось друга лінія, це лінія буде відрізання. Ось. Так, <clears throat> по, <clears throat> по новому зразку ось тут було, скільки потрібно підробити. Так? Просто тут, значить, в два рази його раз зігнути і два. Раз зігнути і два, і буде саме отут має бути в готовому вигляді, щоб співпадало з зразком, який мені дали. Так? Далі наступний етап. Я складаю, значить, дві половинки брюків разом. Ось, потрібно слідкувати, щоб пояс був з поясом. І ось так складаю. Далі я беру вже, вже відрізані штани, одна половинка, далі відрізаю по ній іншу. Є. Так, і тепер буду наметувати. Я виконала наметування низу штанів приблизно десь на півтора сантиметра. Ось. І зараз буду прострочувати на машинці. А ось і результат нашої роботи. Це такі, які були до, а це вже після. Гарні вийшли шви. Брала на трієчку три міліметри. Ну, щоб пропрасувати. І ідеально. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Пока!